Ну що ж, вітаю вас, друзі, слава Україні! Такий пейзаж, що поза мною, означає, що я на горині. Я вам зараз таке розкажу, що ви будете в шокі. У вас глаза будуть аж вилазять, як той казав. Ех, Горинь, ось моє місце. Два перших закиди. Прикормка замішана з нашою новинкою, нашими атрактиксами. І дивіться, я ще не встиг розложити підсак. Перших два закиди, голавлік і що там, плоскірка, густірка. Тільки закинув перші два рази. Дивіться, он одна годівничка, кормушка, корм ще не вимився. І друга годівниця, корм не вимився. Фідера постояли, ну буквально 2 хвилини. І зразу потужний відстріл зробив оцей голавлік. І гарні потяжки робила плоскірочка. Отакі, друзі, справи. А що і до чого, дивіться далі, не перемикайтеся, я вам все покажу і розкажу. Погнали! Стояли собі так фідера, стояли, і тут першого так дун-дун, відстріл, бах. Я піднімаю, і почалось виважування. Хаос, хаос, хаос. І зайшов в оцю траву прибережну. Я його якось ковчив, ковчив, витягнув все-таки звідти врешті і взяв отам на травичці підсаком. Тільки взяв підсаком, дивлюся, цього другого фідера вже ковбасить, вже теж отако туди-сюди, такі гарні потяжки, файні. Тільки взяв того голавліка, поклав, зразу підняв цей фідер. Це просто нереально, я ще такого не бачив. Ще такого на моїй практиці не було, щоб відразу такі клюваки. Ну зараз вже 2 хвилинки ці фідери, зараз новий закид стоїть. Поки що немає. <laughs> Виловив дві риби, які стояли в точці, що називається. Зараз від кормушок знову піде найпотужніший сигнал, атрактивний і ароматний. І рибка знову, от бачите, грається течія з кормушком. Рибка знову буде атакувати. Так, до речі, про насадочку теж пізніше розкажу. Всі хитрощі її. От. Тому дивіться.
Ну і про прикормку розкажу, не перемикайтесь. Приїхав я на ніч, зараз 6 вечора. Планую загодуватися, так, плотненько, гарненько свою точку загодувати. От, і буду підсвічувати ліхтариком квівертипи, будемо ловити цілу нічку. Зараз якраз саме та пора літа, коли на горині клює нон-стопом. В принципі, і вдень, і вночі. Вночі взагалі повинно лупашити, ну, бо ночі такі в районі 15-18 градусів. Комфортна така ніч, прохолодненька трошки, не дуже, дуже така гаряча. От, тому є великі надії. Ну і вечір, ранок, само собою. Можливо, навіть якийсь прохід риби, активність буде вдень. Ну і пару слів про прикормочку. От сьогодні замішана наша прикормочка лящ річка кава з корицею. Я не знаю чому, але ця прикормка мені так в душу зайшла. Просто я от чесно признаюсь, вона моя найулюбленіша. Це не означає, що решта прикормок гірші. Ні. Решта прикормок не гірші, просто ця мені по запаху та і в принципі дуже-дуже мені подобається. Колір в неї такий, як колір дна на горині. Я її, ну, можна сказати, це мій фаворит для горині, номер один. А от онлайн була покльовка на лівий feeder. Гарна така файна потяжка. О, дивіться, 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 як дубасить. Йой. От такі маленькі відстріли, це така прелюдія до покльовки. Треба чекати далі. О-о-о-о-о-о-о, тут уже можна сікти. І є. Щось є, гарно стоїть. Але дуже важко. Опа. Дуже важко виважувати і знімати, бо камера в руках. Ай, трясця, груба, важка риба. Зараз як зайде кудись. Дивіться, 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 як пре в траву. Хай тобі де. Дивіться, дивіться, стоїть бляха в траві. Чуєш, монстре, винирюй. Ти ви подивіться, що робиться. Йосип босий. Хто там? Хто там? Щось схоже на ляща, ну ще не знаю. А, головень, походу. Дивіться, дивіться, це піздець, коротше. Це... Я кайфую, я просто кайфую, нереально. Я ще навіть не годувався, я просто закидаю. О, голавль, друзі. Черговий голавль. А! Красунчик, вийди нахрен з трави, бо я тебе зараз не знаю. Виходь, малий. О, голавль. А, ні, друзі, це не голавль, це плотва. Ви представляєте, дивіться, яка нереальна плотва.
Батон. Просто батон, батоніще, батонярище. Бомбіно, бомбіно. Так, я беру зараз рибку, а ви нікуди не йдіть, не перемикайтесь. Маєте віру в це? Дивіться, яка плотва. Це просто бомба, 25 см довжини. Грам 350-400 маса. Оце батоніще. Ох, поки насадку не розкажу. Дивіться далі. А, далі буде, я думаю, бомба. Вау! Ну а як вам таке? Марена, Марена вусач. Малесенька, красивенька, червонокнижна марена. А другий feeder у мене в зачепі, щось там зачепився за дно, не знаю. Марена трясця вдень. Я в шоці. Ну, вона, в принципі, під вечір клює, ну але красива, малесенька, гарна, сантиметрів 20. Радує, що така рибка є. Так, друзі, ситуація така. Трошки рибка рот закрила. Зараз біля 9 вечора заходимо в ніч. Точка накормлена, все файно. До речі, насадку покажу зранку, щоб ви дивилися далі. Дуже кмітливо і ретельно. Ну, все, в принципі, заходимо в ніч. Хлопці рибалили, їхні дзвоники дзвоніли. Після того, як я почав ловити рибу, дзвоники дзвоніти перестали взагалі. Ну, якось так. Коротше, крокуємо в ніч. Ніч яка місячна, зоряна ясная. Видно, хоч голки збирай. Ну, а рибулечка все не покльовує. Ай-яй-яй-яй-яй. Я прямо як поет зараз. Ну, але якщо серйозно, то за темну пору доби, наразі 2:30 ночі, за темну пору доби зловилося мені три малесеньких плоскірочки і все. Ну, ніч така місячна, що можна дійсно сидіти і рахувати <clears throat> зорі. От там у мене зараз пінка має роботу, все щось там шевелиться, двіжує, лазить, хробачки в баночці відпочивають. От все у них хорошо, їм там файно, комфортно і влажно. От. І от на оцю фігню клює дрібнота. Щось я замазався. От на ту фігню клює дрібнота, а я вон сижу, споглядаю на квівертипи. Тут у мене воно висить ліхтарик на фідерармі, на підставці. І своїм світлом Б'є на кільця фідерів, кільця відсвічують, і мені видно весь вигін фідерів своїх. Я можу бачити клювання, так сказати. Да, це трошки втомлює очі, але все ж таки немає тих подразнюючих нерви і вуха дзвоників, які вже нереально задовбали мене. Метрів 100 від мене стоять рибаки, і просто вони мені діють на нерви. Добрий ранок, друзі. За ніч всяка така дрібна лаврушка, серйозних клювань не було взагалі. Можна сказати, дарма ніч просидів. Уже зараз світало, в принципі, без ліхтаря видно, можна ліхтарик знімати. Ну і щось потрошки-потрошки якась дрібнота починає покльовувати. Зараз буду знімати хробаки і опариші, пінку і вдівати серйозну насадку. Чекати серйознішу рибу. Все ж таки рибка пішла, що називається, відпочивати на ніч. Ну нічого, зараз в неї, я думаю, повинен початися робочий день. От, і все буде в нас файно. Ну, а от і начало вранішньої роздачі. Ай, насадочка, ай, насадочка, ай, прикормочка. Ну і місце, по суті, правильне. Та ти що, які батони плотва. Ох, які батони, дивіться, ладонь, долоня, чиста долоня. Ай, красота. Так, когось там знов тягаю. Потужнішим відстрілом. Ех, клюнуло, хто там? Підуст, мабуть. Да, мабуть, підуст. Чи плотва, чи підуст. Даже не хочу брати з підсаком, дивіться. Яка рибіща. Опа.
Підуст, друзі. Різнорибиця річки Горинь. Підуст. Красавчик, грам 200-250, до 300. Друзі мої, ось ще одна борза матьора батониста плотвиця. Ладно, ладно, признаюсь. Яка насадка? Признаюсь. А насадка половинки гороха. От така насадка, але не просто половинки, а грамотно, правильно зварені і задіповані в правильних речах. Точніше, в правильних ліквідах задіповані половинки. От лише так. І ловим. Ця вже негодна, будемо чіпляти новеньку. Так, а тепер розкажу вам, що ж за ліквід я сьогодні тестую і що ж це за новинка, але вже проговорився. Ліквід. Ось такий от ліквід attractix, attractix Лящ. Це спеціальний ліквід для фідерної ловлі і не тільки фідерної ловлі. От, він створений для того, щоб ще більше підсилити привабливість прикормки. При додаванні цього ліквіда в водичку, на якій ви замішуєте прикормку, прикормка в 3-4 рази швидше віддає атрактивний і ароматичний сигнал в воду рибі, що в принципі от відбулося на цій рибалці. Я тільки закинув фідери, пройшла хвилина-дві і зразу дуплет стався, зразу голавлік зловився і густерка. І через хвилин 5-7 після закидання знову ж таки поїхало, можна сказати, два клювання сталося знову. От саме оця штука дуже гарно підсилює прикормку і дає такий величезний скажений поштовх аромату в воду. Ну, риба це все чує і бігом-бігом-бігом припливає на вашу точку. Сьогоднішню нашу прикормку я замішав з цим ліквідиком. Ось рибка до мене на точку потрошки стає, то я вже й горошок тако подрібнюю. От це ціла така казанок маленький горошку зварив, десь грамів 200 сухого. І вийшло більше ніж 300 грам готового. Це вже коли стає риба, тоді додаю в прикормку зернові і пельчик.
Вот, отак от і рибалимо. А ще є одна маленька хитрість, за допомогою якої можна чудово, чудово, чудово виділяти оцю насадку, наш насадочний горох серед того всього, що в прикормці. В чому заключається хитрість? Хитрість заключається в тому, що треба відібрати половинки там, чи які ви хочете на насадку, і от накапати декілька капельок оцього концентрованого нашого атрактіксу, накапати туди і тако чуть-чуть збризнути водичкою. І отак от ретельно-ретельно перемішати, щоб всі горошинки однаково зволожилися. Тоді горох от тако стоячи, він підсихає, тобто вода з нього випаровується, а на його місце затягується в горошину оцей от атрактивний запах. І оця горошина більш атрактивна, ніж оці всі шоу-прикормці. І от риба на нього реагує набагато краще. Я думаю, ви зрозуміли, про що я вам хотів розказати. Да й отак от в мене воно там, бачите, таке мокреньке, блистить. Оце цей ліквідик там з водичкою. Водичка потихеньку випаровується, а ліквідик і атрактація лишається. Ну, якщо тако, фу, понюхати цей горошок, то він так, ну, що називається, пахне цим ліквідом, що аж прямо в ніс ріже. І ота горошина, будучи закинута в воду, досить довгий час, там хвилин 15-20 вистачає, щоб вона там саме от такою атрактивністю віддавала в водичку. Довгоочікувана покльовка. У-у-у. Десь години півтори очікувана. Суперник, звісно, файний. Дивіться, як бореться. Бляха, то капець стоїть. Стоїть по течії ось і ні в какую. Головень, друзі. Головень, малюк. Гарний. Ох, який. Все, побачив траву. Торба зайшов в траву. Але зайшов в підсак мені. Є! Ха-ха-ха-ха-ха! Є, красота. Красота, красота. А я тільки зібрався перезакидати вудки. Одного фідера дістав.
Майже дістав. І тут зразу клювака, дивіться, який красавчик. Ну, теж такий грамчиків 500. До 600, не більше. І знову ж таки горошок, горошок. Ех, трошки трави начерпав на себе. А, бомбіно. Бомбіно, рибіно. Який гарний. Гарний, файний красавчик. Ах, люблю головля на feeder ловити. Це, мабуть, моя найулюбленіша риба на feeder на горині. Головень. Бомба, клас. Друзі, знову шикарна клювака. Думаю, що знову голавль. Головень. Ой, да, головень. Класний такий головень. Ні, не головень, плотва. Потужніша плотва. Величезна. Потужніша плотва. Дивіться, яка здорова, капець. Ой, зійшла, блін, така класна. Йо-моє. Ах ти, курча мать. А, з півкілограмова плотва. Хай тобі де. Бляха ж ти муха. В принципі, не бачу більше сенсу продовжувати рибалку. Сонце якраз в активній своїй фазі. Середина дня, риба закрила рот, немає сенсу тут, як то кажуть, сидіти, щось там чекати, тому що рибка активна тільки по декілька годин вранці і ввечері. От, єдине, що лишається, то купатися та загоряти. Але це таке. Це ми вже встигли в цьому році. Що ж, виймаю садок, показую вам свій улов. І буду з вами прощатися. Тому, друзі, не забувайте ловити з класними, прикольними і якісними прикормками від команди А. З ними ви будете ловити скрізь і завжди. Ну, коли є активність, <laughs> само собою. А на цьому все, друзі. Прощаюсь з вами. Слава Україні! Хай всім щастить. От плотва. Плотва і голавліки. Класно, класно. Суперська рибалка. До зустрічі. Так, що ти, Маренка? Пливи.